Доброго дня! Сьогодні я буду відповідати на запитання, які ви залишали в коментарях. Щоб задати мені запитання на будь-яке питання, яке не стосується бойових дій, міжнародної допомоги Україні, будь-якого питання нацбезпеки, ви залишаєте в будь-яких коментарях, можна під цим відео, можна під будь-яким іншим, я на них відповідаю. Розпочнемо з питання Романа Романенка. Чому Порошенко все ще на свободі? Процес по ньому йшов, процес відбувався, але в зв'язку з початком бойових дій у держави виникли важливіші завдання, ніж судити Порошенка. Але після того, як закінчиться війна, я впевнений, що він опиниться там, де і має опинитись. Він опиниться за ґратами. Іван Сова підняв питання скорочення кількості народних депутатів України. Він пропонує до 120-160. Ну, у нас у Верховній Раді лежить законопроект, відповідно до якого скорочення конституційного складу Верховної Ради передбачалось до 300 людей. Ми цей законопроект проголосували у першому читанні. Там не було 300 голосів. Відповідно, для того, щоб воно пройшло у другому читанні, ми маємо під час другого читання набрати 300 голосів. Але коли ми заходили в Верховну Раду, у нас було 254 особи, плюс було декілька депутатів у «Голосі», які, а «Голос» це підтримував, які також цього хотіли. Відповідно, тут не було 300 голосів. Плюс були фракції, які напряму відмовлялися за це голосувати. Це «Довіра» та «За майбутнє», а ще були ряд фракцій, це «Європейська солідарність», ОПЗЖ та «Батьківщина», які в потрібний момент би просто не натиснули кнопку. Відповідно, ми чітко бачимо, що це питання чітко зав'язане на те, що треба конституційна більшість, щоб скоротити кількість народних депутатів. Наразі у цій Верховній Раді це зробити, я вважаю, уже нереально. Але якщо буде реально, я, звісно, проголосую. Але у випадку, якщо у нас буде така конституційна більшість у наступній Верховній Раді, то ми обов'язково це зробимо. Користувач під ніком Типок стверджує, що у нас немає військкоматів, а є приватні військові компанії. Приватних військових компаній у нас нема, у нас є Збройні Сили України, у нас є територіальна оборона, у нас є ДФТГ. Повістки у нас роздають тільки з територіальних центрів комплектування. Ну, це, по суті, той самий військкомат, але вже називається територіальний центр комплектування. У нас все відбувається виключно в рамках закону, і ми воюємо по закону з дотриманням всіх міжнародних угод та законів України.
Користувач Русков питає, чому Коломойський досі на волі і досі в Україні. Він дійсно здійснив, я вважаю, дуже багато злочинів під час приватизації. Це було зроблено в 90-х роках, але у нас є така штука, як термін позовної давності. Тобто, якщо вирок не виноситься протягом певного періоду від здійснення правопорушення, то справа не може бути відкрита і вирок вважатиметься незаконним. Відповідно, більшу частину злочинів у приватизації, зловживань було зроблено в 90-ті роки, і за це притягнути зараз не можна. Але у нас є закон про деолігархізацію, який обов'язково запрацює після війни. У нас не буде олігархів, у нас будуть великі бізнесмени. Щодо Ігоря Валерійовича, він уже, якщо і буде тут працювати, то буде працювати не як громадянин України, а як громадянин однієї з близькосхідних країн та однієї з країн Європейського Союзу. Іван Сова підтримує легалізацію грального бізнесу та вважає за необхідним легалізацію букмекерських контор. І більше того, вважає за необхідним легалізацію не тільки тих букмекерських контор, які через додаток у смартфоні працюють, а й через ті букмекерські контори, в які приходиш і робиш ставки. Вони легальні, ми їх легалізували теж, одразу вам скажу, але є одна сторона. Такі старі форми букмекерських контор з науково-технічним прогресом стали просто невигідні. Просто ті люди, які роблять ставки, вони звикли їх робити через телефон, і, відповідно, уже попиту на такі старі букмекерські контори, якими вони були колись, уже немає. Відповідно, вони і не відкриваються. Патріотка України питає, чому переслідують волонтерів, які допомагають ЗСУ. Наймовірніше, пані має на увазі ситуацію зі Святославом Літинським, відомим львівським мовним активістом, який багато разів виступав з різними мовними вимогами. Людина, яка претендувала на посаду уповноваженого з питань захисту державної мови, загалом активного нелюбителя російської мови, яка з початком війни почала збирати гроші на допомогу військовим, але потім, як наслідок, не всі з цих грошей потрапили на передову. Ситуація, в принципі, поширена у багатьох активістів. Досить часто буває таке, що людина активно не любить російську мову, все російське, а потім кидає людей на гроші. Відповідно, люди, будьте обережними з тими, кому даєте гроші. Краще допомагайте на спецрахунок Міністерства оборони, ви його можете побачити в описі під відео, а також тим бійцям, безпосередньо тим бійцям, яких знаєте і яким довіряєте. Олена Козуховська питає, чому ОПЗЖ досі сидять у Верховній Раді України. Відповідно до Конституції, Немає можливості виключення зі складу Верховної Ради цілої фракції. Відповідно до закону України про положення військового стану, у нас була призупинена діяльність опозиційної платформи «За життя» на час війни. Ну, відповідно до закону про військовий стан. Паралельно подали заяву до суду щодо того, щоб на постійній основі заборонити цю політичну силу. Перший суд був виграний, але ОПЗЖ подали апеляцію. Подали апеляцію і зараз проходить апеляційний процес. Найімовірніше, він також закінчиться забороною. Вони після цього подадуть касацію, касація також закінчиться нічим. І цей процес через певну кількість часу закінчиться безповоротною забороною цієї політичної сили. Інакшого шляху, по суті, у правовій державі, якою ми прагнемо бути, немає. Тобто треба пройти через суди і всі ланки судової системи. А щодо депутатів, то Конституцією не передбачено позбавлення депутатського мандату у випадку заборони політичної сили. Тобто треба по кожному з депутатів Верховної Ради, якщо вони зрадили батьківщину, проводити окреме розслідування, заводити окрему справу, доводити її до суду, і тільки після винесення вироку суду, входу його в свою законну силу, депутат позбавляється мандату. Тож, друзі, дякую вам за ваші запитання. Якщо хочете мене про щось запитати, зауважу ще раз, це має не стосуватись армії, це має не стосуватись міжнародних переговорів, будь-яке питання національної безпеки. Задавайте питання в коментарях, я буду давати на них відповіді.